Слава Ісусу Христу! Мої дорогенькі друзі та гості нашого каналу «Сільське життя». Щирі вітання вам та приємного перегляду з мальовничого Прикарпаття. От шампіньйони тут по дев'яносто, сто двадцять чері, такі помідори по сто двадцять. А капуста ця по скільки? Зелена. сімдесят п'ять. А редиска?
двадцять.
За пучок двадцять гривень.
Кілограм редиски.
Угу. А огірки по скільки?
Огірочок сто двадцять і сто сорок гривень.
сто двадцять і сто сорок гривень. Добре.
Черга не збиралася.
сто, сто гривень. сто шампіньйони і сто помідори.
Ой, Боже, ще й перебираєте. Любима і нелюбима.
А кріп, петрушка ще по скільки?
Залежно від того, є закарпатська, така домашня, двадцять п'ять гривень пучок в'язаний, і є отака триста п'ятдесят гривень, такий імпортний.
Ага. Ага.
Так само петрушка.
Добре, дякую. двадцять п'ять цибулі, бурак двадцять п'ять, тридцять п'ять такий буряк менший, двадцять п'ять. сімдесят п'ять капуста, сто сорок чай, сто двадцять є лохина, ківі, сто сорок, сто тридцять огірочки, шістдесят редька, сто сорок, апельсини сто двадцять, грушка і манго сімдесят п'ять. А пекінка по скільки? По сто гривень. А кабачок?
Кабачок сто сорок.
сто сорок, добре, дякую.
п'ятдесят один, шістдесят гривень.
А молода картопля по скільки?
шістдесят гривень.
А шампіньйони?
сто.
сто, добре. А перець цей?
Перець двісті двадцять.
А капуста молода?
вісімдесят.
І печінка?
сто двадцять.
Добре, дякую, файно. А банани ще скажіть скільки?
Банан сімдесят.
Добре.
Вчорашній, сьогоднішній вісімдесят п'ять.
Добре, дякую. А по скільки шутка у вас?
п'ять, десять і по двадцять прикрашення.
сто двадцять, різні п'ять, двадцять. Ну. Квіти різні, яблука тридцять п'ять, двадцять п'ять, як до яблук. тридцять п'ять, двадцять п'ять, добре. Ринок. Базар у нас дуже великий передсвятковий, дуже багато людей. Бурячок тридцять, цибулі п'ятнадцять, сорок, морква, редиска сімдесят, сорок така. Цибулі сто шістдесят і вісімдесят, літра сто шістдесят кіло. Така п'ятнадцять.
Скільки така шутка?
Яка у вас така?
А отака ось п'ятдесят, а така у ваші?
Така п'ятдесят. двадцять, двадцять, по двадцять.
Добре, дякую. А скільки мікс такої зелені?
Пекінка в яку ціну?
п'ятдесят, сто.
По сто.
Пекінка по сто і сто, сто помідори, шістдесят, е, і пучок двадцять п'ять, шістдесят за кілограм, п'ятдесят такі помідори.
А є якась малесенька? Я розумію, але мені просто буде завелика.
сто чері так само. А полуниці по скільки?
По двісті двадцять гривень за кілограм.
По двісті двадцять за кілограм, добре.
У тата на Мадавенко.
дев'яносто. Солодка Італія, мандарина.
Що вас цікавить?
А грушка по скільки?
сто тридцять до продажу.
сто тридцять, добре. Огірок сто і той сто так само, і помідор сто. А капуста по скільки така? сімдесят п'ять, добре, дякую. сімдесят п'ять. Капуста шістдесят п'ять. Апельсини дев'яносто п'ять, лимони і дев'яносто мандарини. А сало по скільки? Сало вісімдесят і сто.
вісімдесят і сто. Це по п'ятдесят, це все по п'ятдесят.
А отакі почеревина.
Беріть сало, дівчатка, дешевше. Почеревина сто вісімдесят я не маю.
І на холодець оце
сто п'ятдесят кілограм.
сто п'ятдесят. Сало.
Беріть, а може щось треба?
Нема.
Так.
Нема то то
То по чому сало?
По сто двадцять я даю.
сало. По скільки сало?
По сто двадцять, по сто десять, як яке.
А м'ясо?
Чекай. А м'ясо по е, сто вісімдесят.
По сто вісімдесят на, на ковбасу м'ясо.
Тихо це сильно. Чекай. Таке
А по скільки сало?
Яке ви хочете?
Отаке
п'ятдесят, шістдесят.
шістдесят, а рулька?
сто п'ятдесят.
А підчеревина ця?
Так само.
сто п'ятдесят. А по скільки сметана у вас?
сімдесят беріть. І сто сорок.
сімдесят, а сир?
А сир по сто беріть.
Сир по сто, а яйці? То домашні? Ні, то по шість гривень.
Ні, то магазинні по шість гривень.
Добре.
По вісім гривень домашні продаю.
Добре, добре, дякую.
Беріть ковбаску домашню.
То. А ковбаска по скільки така домашня?
Та понюхайте, яка лише майже на телятину. Я не вже все розібрала.
Ага. Ну.
Пробуйте, на, беріть.
По скільки вона?
Ага, по чотириста п'ятдесят.
Добре.
Воно телятина.
По скільки таке сало?
сто двадцять гривень.
Скільки?
сто двадцять.
сто двадцять грошей. А по скільки цибулька та і кріп? По п'ятнадцять, добре. А пучок редьки ще?
двадцять п'ять.
двадцять п'ять. Добре, дякую.
А хрінь по скільки?
п'ятдесят.
По п'ятдесят. А шутка?
А ну, беріть
По скільки шутка? По п'ятнадцять.
Беріть, пані.
Добре, добре. А домашні яйці?
Усім.
По сім, добре. Дуже багато різного такого всього, всякого є. Е, нині передсвятковий, передшутковий. А по скільки пляцки?
триста п'ятдесят.
триста п'ятдесят різні пляцки, що можна придбати. Так. І ковбаси є різні, і різного всякого можна придбати. Шутки. То на, дуже шуток багато. Перед шутковою неділею. Дуже багато таких шуток. Так, сто гривень цибулька така, сто гривень така. Різні по сто гривень за кілограм цибуля. На обіди. Так, а по скільки чері? А такі помідори? А редиска? Лимони? А огірочки? сто два. А перець? І ця капуста? Скільки? Добре, дякую. Для порівняння в А Т Б буде з центральним ринком. Будемо знімати ціни тут. Людей так багато, сьогодні всюди, людей дуже багато, то перед святами, перед шутком. Зараз будемо дивитися, які ціни тут. Грейпфрукт шістдесят дев'ять дев'яносто п'ять, лимон вісімдесят два дев'яносто п'ять, банан бебі п'ятнадцять за сто грам, такий банан сімдесят п'ять вісімдесят п'ять.
Добре, чекай, давай цей щось куплю.
Мандарин е, муркот шістдесят дев'ять дев'яносто п'ять, мандор шістдесят, ось такий мандор шістдесят два дев'яносто п'ять. Так, яблука сорту ківі по чотирнадцять дев'яносто дев'ять за сто грам, яблуко сортове сорок два дев'яносто п'ять, Голден сорок п'ять дев'яносто п'ять, томати тепличні, помідори такі дев'яносто чотири вісімдесят дев'ять, перець солодкий за сто грам двадцять один гривень. Ось такий перчик до свят, такий жовтий двадцять три. Морква сорок один вісімдесят дев'ять, Мита, огірки за сто грам одинадцять сорок дев'ять. Тепличні одинадцять дев'яносто дев'ять за сто грам. Буряк тридцять п'ять, морква тридцять п'ять вісімдесят дев'ять, тридцять п'ять вісімдесят дев'ять і морква. Картопля двадцять вісім вісімдесят дев'ять, ось така фасована по тридцять шість дев'яносто п'ять. Томати за сто грам такі е, дванадцять гривень. Чері такі томати. Томати тепличні такі більші дев'яносто чотири вісімдесят дев'ять. Капуста. Ось така капуста на голубці. Воно так. Перший гатунок сорок чотири вісімдесят дев'ять. Картопля рання шістнадцять шістдесят дев'ять. Так, це буряк шістнадцять шістдесят дев'ять, картопля рання тридцять три тридцять дев'ять. Ось така цибуля ріпчаста шістнадцять сорок дев'ять. Така, а така вже, що проросла, двадцять один п'ятдесят дев'ять. Буряк перший гатунок двадцять чотири вісімдесят дев'ять. Цвітна капуста за сто грам тринадцять п'ятдесят. Пекінка по вісімдесят дев'ять шістдесят дев'ять. Редиска шістдесят дев'ять дев'яносто п'ять. Кабачки за сто грам дванадцять гривень. За сто, так само дванадцять гривень, я вже казала, помідори чері. Корінь імбиру дев'ятнадцять за сто грам, часник шістнадцять п'ятдесят за сто грам. Мандарин шістдесят дев'ять дев'яносто п'ять. Ось такі ціни у А Т Б. Так, капуста молода шістдесят п'ять дев'яносто п'ять, кабачки дванадцять за сто грам, а огірочки тут
сто одинадцять, сто дванадцять.
одинадцять дев'яносто дев'ять за сто грам. Такі огірочки. Дякую, дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео, будьте здорові. Миру всім і нашій Україні. До зустрічі!